Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати таке нове надходження у нас заводу Ромни. Так, винт центральний, це у нас він посилений йде від виробника. Також він центральний, звичайний, не посилений. Розкос, отакий от червоненький, це посилений. Ромни отак от фарбують, то що посилено. Так, це от у нас розкоси не посилені. Вилка розкоса регульованого Ромни. Так, вилка розкоса нерегулюємого. Так, важелі лівий, правий, центральна частина винта. Потім до винта оці от яблучки такі. Так, ну, можете роздивитися, що тут, як, похожу вам подзнімаю. Що тут до чого, це болти на ступицю, на колеса, винти стяжки, пальці центральної тяги. Так, важелі лівий, правий на вісімдесят другий. Ну, взагалі-то більше уходить на переобладнання, коли ми збираємо. Так. Дивіться, багато що є. Тут у зборі тормозні диски. Це старий зразок у нас новенький. Так. Краби у зборі є по рамнам. Так, що тут ще у нас, друзі, тяги, поперечки, стяжки з кронштейнами одразу тяги. Так от можна окремо придбати. Так, це у нас що? Ага, це у нас полуося. Це довгий та короткий шліц. Так, потім по ка пе пе тут приїхав. Так. Отаке у нас тут. Так. Вал вторичний. Так, труба шкворня. Це у нас, мабуть, нового зразку. Так, нового зразку, товстенька там площадка оця. Так, друзі, ну, багато що є. Будь ласка, для замовлень за цим номером звертайтеся. Також нагадую, Молдова, Литва та Латвія. Через перевізників є можливість відправляти у вашу країну. Дякую вам за перегляди. На все добре.